Поки США шантажують, Великобританія допомагає. Поворот нової адміністрації Білого дому найсильніше вдаряє по потужності української артилерії та протиповітряної оборони.
Британія пам'ятає, як Америка обібрала її в тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році, на початку Першої світової війни, забрала гроші і відмовилася постачати. Отримала гроші за виробництво літаків і відмовилася їх постачати.
Після перепалки в овальному кабінеті та активно обговорюваної в ЗМІ зупинки військової підтримки Києва Вашингтоном, своє слово сказав Лондон, передавши Україні п'ять тисяч ракет Ел Ел Ем для Пе Пе О, а також технології для їх виробництва.
Росія – це загроза в наших водах і небі. У цьому парламенті ми підтримуємо Україну не тільки тому, що це правильно, але й тому, що це в наших інтересах.
Що це за ракети з пусковими? Проти яких цілей повітряного нападу Росії вони підійдуть? А також, що означає на практиці передача технологій виробництва Україні? Про це ми поговоримо далі в «Арсеналі». Martlet – легка багатоцільова керована ракета, створена для потреб військових у Великобританії компанією Thales Air Defense. Це одна з найновіших у своєму класі ракет, розроблених у дві тисячі восьмому році, а прийнята на озброєння британських збройних сил у дві тисячі двадцять першому. Ел Ем Ем призначена для забезпечення єдиного сімейства зброї, яке може використовуватися в різних режимах, включаючи морський, повітряний, земля-повітря і навіть земля-земля. У виняткових випадках британські ракети можуть використовуватися для нанесення ударів по наземних цілях противника.
Можливо змінювати годі головки самонаведення, можливо змінювати бойові частини, різні типи бойових частин. Якщо планується удар, наприклад, по бронеоб'єкту з лазерним наведенням при стрільбі земля-земля, то можна використовувати ракету з кумулятивною бойовою частиною. Якщо по піхоті, можна буде використовувати ракету з термобаричною або осколковою бойовою частиною. Якщо по шахеду, наприклад, так зрозуміло, значить типова зенітна осколкова бойова частина там зі спеціально нарізаними уражаючими елементами.
другого березня стало відомо, що Великобританія передає Україні п'ять тисяч таких ракет-перехоплювачів Lightweight, Multirole Missile, Ел Ем Ем, а також пускові установки Rapid Ranger. Прем'єр-міністр Кір Стармер заявив, що ці поставки є частиною масштабного проєкту з посилення української системи Пе Пе О на тлі розвороту США та можливого припинення військових поставок. Однієї угоди по мінеральним ресурсам недостатньо. Я можу нагадати Трампу, що Росія – агресор, Зеленський – військовий лідер, чия країна зазнала вторгнення, і ми всі повинні підтримувати його, а не підлещуватися перед Путіним. На сьогоднішній день операторами британських ракет є три країни – Британія, Індонезія та Україна. Саме Україна в квітні дві тисячі двадцять другого року вперше застосувала ракету в бойових умовах проти російських розвідувальних дронів.
Вона вже застосовувалася в Україні у квітні-травні тисяча дев'ятсот двадцять другого року на самому початку конфлікту і збила до десятка російських орланів. Навіть повідомлялося, що вона там десь підбила російський вертоліт Ка п'ятдесят вісім, але це після війни буде точно відомо, поки це офіційно не підтверджено уламками самого вертольота.
Окрім розвідувальних дронів, британські багатоцільові ракети можуть використовуватися як проти шахедів, так і крилатих ракет.
У них не дуже висока швидкість, там десь один, два, один, три махи і двісті тринадцять махи. Але цього цілком достатньо для того, щоб збивати дрони, збивати крилаті ракети, збивати гелікоптери.
Технічні характеристики британської ракети «Martlet» наступні: вага тринадцять кілограмів, довжина один цілих три метра, дальність ураження шість кілометрів, швидкість до півтора маха або ж близько тисячі вісімсот кілометрів на годину, бойова частина три кілограми, тип наведення напівактивне лазерне. Ракета Ел Ем Ем поєднує в собі компактність, високу маневреність і точність завдяки лазерному наведенню. Більше в британській ракеті реалізована технологія, що суттєво підвищує її ефективність у боротьбі з повітряними цілями противника.
Той же Стінгер, необхідне пряме попадання, тобто контактний детонатор. Тут детонатор комбінований. Попали в ціль, добре, спрацював контактний детонатор. Не попали в ціль, пролітаючи повз ціль, ну, розминувшись з ціллю на метр або на три метри, спрацьовує неконтактний детонатор. Причому там не радіодалекомір стоїть, а ціла батарея лазерних далекомірів, які визначають, зменшується відстань до цілі чи збільшується. У випадку, якщо ракета промахнулася. В якийсь момент відстань до цілі починає збільшуватися. У той же момент йде команда на підрив бойової частини.
Паралельно з ракетами Україна отримає мобільні пускові установки Rapid Ranger, розроблені британською Thales. Rapid Ranger – це мобільна пускова установка для ракет Ел Ем Ем Starstreak для швидкого розгортання та захисту від повітряних загроз. Rapid Ranger забезпечує мобільність і швидку реакцію. Інтеграція з різними ракетами робить його універсальним для Пе Пе О малої дальності. Технічні характеристики Рейнджера наступні. Вага модуля п'ятсот кілограмів, кількість ракет чотири, дальність виявлення п'ятнадцять кілометрів. Платформи розміщення колісні та гусеничні машини, а також стаціонарні об'єкти. Ще одна дуже важлива перевага британських ракет – фінансова. В умовах щоденних обстрілів і протистояння різним засобам нападу питання поєднання ціни якості та економічної вигоди виходить на перший план.
Її вартість поки не перевищує приблизно тридцять тисяч доларів. Для порівняння, Стінгер починається ось зі складів американської армії, це десь сто-сто двадцять тисяч доларів. Нинішнє виробництво понад двісті тисяч доларів.
Старстрік теж більш дешева система, але, як відомо, Martlet взагалі найдешевша, яка тільки є на ринку. Система і насправді найефективніша.
Ще одна важлива деталь британської допомоги. Масштабний проєкт з посилення української П П О передбачає, зокрема, локалізацію виробництва, а також передачу технологій. При цьому не уточнюється, що це означає на практиці. З одного боку, це може бути передача технологій з метою їх подальшого самостійного виробництва Україною.
Це вже виходить ліцензійна якась угода або якась інша угода, в якій повністю описується вся процедура виготовлення, складання інструменту, обладнання і так далі. Можливо, навіть це буде просто якась лінія, яка буде нам передана в повному вигляді, і навчання наших спеціалістів в роботі на цій лінії.
З іншого боку, технології можуть бути передані Україні не стільки для виробництва таких же ракет, скільки для впровадження найефективніших технологій у власні українські розробки.
Якщо ми отримаємо технологічну документацію, наприклад, ми зможемо її використовувати в наших системах. Ми ж також розробляємо цілий ряд протитанкових ракет, наприклад, такі як Джавелін або Стугна-Пі. Було б дуже добре, якби наші протитанкові ракети доповнили системи автоматичного захоплення цілі. Те, що ми називаємо, наприклад, машинним зором, це б значно підвищило ефективність наших ракет.
На цьому все. Не забувайте писати в коментарях, про які види озброєнь ви б хотіли дізнатися детальніше. Ставте лайк цьому відео і, звичайно ж, підписуйтесь на наш новий канал Арсеналу. Посилання в описі під відео.